За тридцять років незалежності України у нас було шість жінок зі статусом першої леді країни. І якщо тридцять років назад важелів впливу, авторитетності та особливих обов'язків дружина президента не мала, то зараз до першої леді країни прикута надзвичайна увага. Після гучного скандалу з останньою фотосесією Олени Зеленської я вирішив дослідити, як впливають на своїх чоловіків дружини президентів, яку роль виконують, а також складу особистий рейтинг перших леді України.
Чоловік два рази президент, і ти мову не вивчила.
Ну, то видно, що жінка з церкви, типу.
Жінка проста, видно, що посповідалася.
Це найкраща фотографія, яку, я- яку ви знайшли.
Отак. О, це жінка Януковича, вона як гормон.
Українську.
Виділяється конкретно. Давайте голосуємо. Я за жінку Порошенка.
Привіт, ютуб товариство! Моє ім'я Богдан Гнатів, і я вас вітаю на каналі Єрудиція, де я розповідаю цікаві факти та історії про Україну, українців та українське. Наша мета – розвиток українського Ютубу. Але за статистикою, всього лише кожен третій глядач підписаний на наш канал. Тому давайте виправимо це непорозуміння. Підпишіться на наш канал, поставте лайк, залиште коментар під цим відео, а також не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Рівень впливовості, авторитету та популярності статусу першої леді країни збільшувався прямо пропорційно розвитку нашої країни. І якщо про дружину першого президента Незалежної України Кравчука практично нічого не відомо і вона вела максимально непублічний спосіб життя, то Олена Зеленська займається не тільки соціальними ініціативами, але й особисто впливає на прийняття складних політичних рішень. Але давайте про все по порядку. Всі дружини президентів України були дуже різними і не схожі одна на одну. І поки що у нас ідеальної першої леді не було, тому що до кожної завжди були претензії. Антоніна Кравчук, дружина Леоніда Макаровича Кравчука, це та перша леді, про яку практично нічого не відомо. Вона всі п'ять років каденції ховалася від публіки, з чоловіком в офіційні візити вона не їздила, а через багато років після президентства Леоніда Макаровича заявила, що вона і не прагнула бути першою леді.
Хвилювалася, як завжди, і е, рада була, що Леонід Макарович тоді став першим президентом в незалежній Україні. Відповідно, я стала першою леді, хоч до цього не прагнула.
Вона вирішила підтримати радянську традицію, дружин компартійців ніхто не бачив і не знав. Нічим особливим не відзначилася, тому оцінити її діяльність у статусі першої леді неможливо.
Людмила Кучма – повна протилежність своєї попередниці. І станом на зараз вона була найтриваліше у статусі першої леді країни, а саме два президентських терміни свого чоловіка. Також вона супроводжувала тодішню першу леді США Хіларі Клінтон під час її візиту в Україну. І, як говорять експерти, саме з цього моменту почала ставати все більш схожою на дружин президентів західних країн. Вона займалася благодійністю, відвідувала лікарні, полюбляла норкові шуби, дорогі прикраси.
Діаманти вот, вот. Вот. Один тут, один тут.
А найбільша претензія до неї, що все ж таки не змогла вивчити українську мову.
Як для кожного і дорослого, і, і, і також і для дітей важливо внимание.
Після помаранчевої революції першою леді України стала Катерина Ющенко, яка народилася у США, мала американський паспорт, а українською спілкувалася з акцентом. Познайомились вони з Ющенком в літаку, і заради свого кохання вона покинула роботу в США, а Ющенко розлучився з першою дружиною. Як перша леді на офіційних заходах вперше почала з'являтися у вишиванках. Але українцям вона запам'яталася своєю загадковою благодійністю. В неї була мрія створити дитячу лікарню майбутнього. Був створений благодійний фонд, зібрано мільйони гривень, вона навіть заклала пам'ятну капсулу у фундамент, але закладу дотепер немає.
Тоді Катерина Ющенко заявила, що на будівництво лікарні зібрали двісті п'ятдесят із необхідних шістсот мільйонів гривень. У дві тисячі шістнадцятому році було потрачено всі кошти, зібрані за час роботи.
І це моя особиста образа на Катерину Ющенко, тому що, будучи малим пацаном, я також відправляв смски на цей проект. І також чекаю його дотепер. Але, на жаль, куди поділися гроші і де дитяча лікарня майбутнього, питання риторичне і відповідей нема. Привіт! Я вийшов на вулицю для того, щоб поспілкуватися з людьми і дізнатися їхнє ставлення та відношення до перших леді України. Хто є найкращою і хто є найгіршою, зараз будемо питати в перехожих. Нам їх потрібно розставити в порядку пріоритетності від найгіршої до найкращої, на вашу думку. В плані і краси, і авторитету, і впливу. Людмила Янукович.
Так.
А чому ви її на шосте місце поставили?
Як жінка, вона не жінка, вона не жіноча.
Ну, на останнє місце, я думаю, що апельсинки точно. <laughs> Ну, тому що абсолютно вона не, не вписувалася в цей образ першої леді.
Не вписувалася. Все, ставимо.
Це на останнє точно місце.
А чим вам ця посмішка не сподобалась? Подивіться, який погляд.
Е, чуть-чуть чогось не вистачає посмішці, знаєте.
Можна сигарети між зуби поставити.
Тобто це ваш ідеал жінки, правильно я зрозумів?
Нічого таке.
Передостаннє, ну через те, що просто я не маю зовсім інформації, Кравчук.
Хто менше для вас не цікавий, менш...
Кучма, напевно, що я більше цікавилась тоді, бо там було відео, це з собачкою, яка <laughs> завмерла.
Вам воно сподобалося. Тут відео з собачкою приносить Людмилі Кучмі четверте місце, так?
Ще один бал.
Кучма краща жінка, ніж Порошенко.
Порошенко гірше, ніж просто. Ніж... Давайте.
Марина страждає від свого чоловіка.
Не дуже люблю Порошенка, того її на третє.
Це ваш вибір, ваш вибір.
Порошенко, Марина на третє.
На третє місце.
Катерина Ющенко мені більше імпонувала. Ну, вона більш була обізнана, більше була втягнута в ці всі події, більш політична і, ну, цікав, цікавіша особистість для мене.
Третє місце у нас Катерина Ющенко.
Ця збереглася, але це фотошоп, скоріш за все.
Хто на друге місце? Марина Порошенко чи Олена Зеленська?
Ну, на даний час мені здається, що Зеленська більш авторитет і по, по, по Конгресі була, от, чим Марина Порошенко.
Ну, мені... А я би не сказала. Ну, просто вона сучасніша, вона, розумієте, більш перспективніша, напевно, вже, як Марина Порошенко.
І на перше місце?
На перше Олена Зеленська, ну, виключно в першу чергу як жінка. Я вважаю, що вона тримає марку першої леді і займається тими справами, які їй личать, які для цієї ролі підходять.
Ну, а це крашиха наша.
Марина Порошенко друге. Не. Так, чому ви Олену Зеленську поставили на перше місце?
Симпатична, молода жінка Зеленського.
І все заслужено, перше, дуже симпатичне.
Подобається вам?
Подобається. Класно.
А потім вже, звичайно ж, Зеленська.
Чому Олена Зеленська на перше місце поставила?
Тому що вона дуже красива, розумна. І вона мені дуже подобається.
Після Катерини Ющенко в Україні з'явилася легендарна перша леді, жінка-мем Людмила Янукович.
Там просто оранжевый шабаш и горы оранжевых апельсин. И это на фоне оранжевое небо. Понимаете, вот такое вот. И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые.
Вона не часто з'являлася на публіці, але кожен її вихід обговорювали. Але, на жаль, це той період для нашої країни, коли соромно і за президента, і за його дружину. Хоча вона вважала, що зі своїми обов'язками першої леді справляється.
Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь.
Перша леді за статусом була далеко не першою навіть у свого чоловіка. Янукович рідко з нею виходив на люди, а потім виявилося, що в нього є коханка – Любов Полежай. Саме з нею, а не жінкою, яка чекала його з тюрми, він втік до Росії. Згодом з офіційною дружиною він розлучився, а від коханки у нього народився син. Марина Порошенко працювала лікарем-кардіологом, але пішла з професії для того, щоб присвятити своє життя родині. Петро Олексійович неодноразово публічно зізнавався їй в коханні.
От я просто дуже-дуже, ну, до безтями Люблю свою дружину.
А їхній шлюб збоку виглядає дуже міцним.
Я люблю тебе, як в перші дні нашого знайомства. З днем народження, пане президенте!
Після обрання чоловіка президентом Марина Порошенко змінила рід діяльності. Вона стала телеведучою.
Прем'єра. Проста вправа на день з першої леді країни.
І кожен українець буде сильним та здоровим.
Але довго вона не працювала. З часом зосередилася на інклюзивній освіті. Це спеціальна державна програма навчання дітей з інвалідністю з іншими дітьми. Без казусів її діяльність не обійшлась. Вона запам'яталася тим, що після перемоги Джамали на Євробаченні зі сцени спробувала говорити англійською зі страшним акцентом.
Good evening, Europe! I'm glad to welcome to Ukraine representatives of forty-two countries participating.
Чим займатися у статусі першої леді, Олена Зеленська визначилася не одразу. Згодом вона також займалася освітою, але на початку каденції свого чоловіка ще виконувала обов'язки сценаристки студії «Квартал дев'яносто п'ять», про що говорили інші учасники студії. Цим вона також займалася до президентства свого чоловіка. Вона перша леді України, яка змінює історію. Своїми вчинками, діями та промовами вона привертає увагу всього світу до України під час війни. Знакова подія відбулася нещодавно. Вперше в історії перед Конгресом С Ш А виступила перша леді. І це наша Олена Зеленська.
Шановні члени Конгресу, хочу звернутися до вас не як перша леді, а як донька і як мама.
Її промову цитували провідні медіа світу. Кожне її фото, інтерв'ю чи публікація в соціальних мережах набуває чималого розголосу. А її сторінка в Інстаграмі одна з найбільш чисельних за кількістю підписників серед усіх перших леді. Але давати оцінку її діяльності поки що рано. У неї ще достатньо часу для того, щоб переконливо отримати звання найкращої першої леді України. Офіційно перша леді України посади немає. Але зараз ми розуміємо, наскільки сильний вплив може мати цей статус, якщо він належить мудрій жінці. тридцять років Україні, шість президентських дружин, але кожну критикували більше, аніж любили. Засуджували недосконалий стиль, кумедну поведінку, переповідали їхні феєричні промови і навіть розслідували благодійні ініціативи. Але поки що жодна не стала взірцем для наслідування. Отож, ми перейшли до найцікавішого. Мій особистий рейтинг «Хто ж найкраща перша леді України?». Я вирішив запросити до обговорення такого запитання впливових людей, експертів жіночої краси, жінок, яким тридцять плюс, двох дуже сильних і впливових чоловіків. Сьогодні в мене в гостях популярний блогер, король хайпу Дмитро Варварук І людина, якій належать авторські права на фразу «Добрий день, everybody», Вася Харізма!
Подякував.
Ми оцінюємо зовнішню красу, ми оцінюємо їхній вплив на своїх чоловіків, ну і їхню діяльність. Хто вам найбільше подобається?
Жінка Зеленського.
Дім? Тож Зеленського. Тобто це однозначно лідер.
Я сто відсотків.
А хто найменше тоді подобається?
Порошенка.
Ні, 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 таке, це найкраща фотографія, яку, яку ви знайшли.
Це, це найхаризматичніша фотографія. Тут вид, видно блиск в очах.
Ні-ні-ні.
Давайте голосуємо. Я за жінку Порошенка.
Що вона найгірша.
Так.
Людмила Янукович і Марина Порошенко, за думкою Дмитра і Василя, це поки що найгірший варіант. Кого би ви відправили на друге місце тоді? Після Зеленського.
Після Ющенка.
Ну, вони останні.
Я теж так кажу, дуже гарна стрижка. Це раз. Два, видно, що по погляді вона знає, що робити.
Так, і любить бджоли.
І любить бджоли, так.
Для вас це важливий аргумент.
Дуже важливо.
Наступно після Ющенка, я думаю, що Людмила Кучма.
З нею є нюанс. Вона за, за час того, як була в статусі першої леді України, так і не вивчила українську мову.
Який? Е, значить, на посліднє вже.
Ні, е...
Чоловік два рази президент і ти мову не вивчила?
Ну я так само хотів казати, мені більше от Кравчука подобається.
Виграє в неї.
Ну та видно, що жінка з церкви, типу.
Так, так, так. Жінка проста, видно, що посповідалася. Я би отак зробив. Зеленська, Катерина, як її? Варвара, а, Антоніна, отак.
Антоніна. Ан...
О.
Ні-ні-ні.
Ця жінка Януковича, вона як гормон.
Українська.
Виділяється конкретно.
Ну я розумію, що для вас мем, но для мене, як для мужика, ну мені би не, не ок.
Не ок.
Хлопці, я, я теж, я теж її на посліднє. Я просто не люблю Порошенка і через то так.
Ні-ні, давай тако, на середину давай.
На середину.
Давай на середину, так.
Отже, наш рейтинг виглядає ось так. На шосте місце ми з хлопцями поставили Людмилу Кучму, бо вона так і не вивчила українську мову. На п'яте місце за всі меми, які були створені нею, ми поставили Людмилу Янукович. Четверте місце, тому що Вася дуже не любить Порошенка, отримала Марина Порошенко. На третє місце перша леді, яка нічим не запам'яталася, але чомусь хлопцям вона сподобалася.
Ну, хустку.
Антоніна Кравчук. Друге місце у нас Катерина Ющенко. І на перше місце, тут явно всіх думки співпадають, Олена Зеленська. Все вірно? Хлопці, я вам дуже дякую. Сьогодні два потужних експерта жіночої краси допомогли нам скласти рейтинг. І дякую всім, що ви дивилися цей випуск. Підписуйтесь на канал Єрудиція і чекайте наступний випуск уже зовсім скоро.